П'яні ДТП, нардепа під суд та втеча до коханої. В ефірі Дніпро Оперативний. Це дайджест подій четверга, 22 грудня. П'яний за кермом фури. Сьогодні вранці поліцейським надійшла інформація від небайдужих громадян, що у Підгородньому рухається вантажний автомобіль, водій якого, ймовірно, перебуває в стані сп'яніння. Найближчий екіпаж незабаром виявив транспортний засіб. Автівку зупинили. Інспектори помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд. Водій погодився та пройшов тест за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,38 проміле алкоголю в крові. Патрульні склали протокол та відсторонили водія від керування. На чоловіка чекає суд. Втік до коханої з комп'ютерної гри. 17-річний студент з Польщі познайомився з українкою та настільки закохався, що вирішив заради неї втекти до Дніпра. Як з'ясувалось, дівчина та хлопець жодного разу не бачилися. Вони познайомились у комп'ютерній грі та спілкувались лише через месенджер. Щоб бути разом із коханою, юнак вирішив втекти від своїх тимчасових опікунів, які у Польщі дбали про нього, та перетнув кордон. Внаслідок неповнолітнього подали у розшук і протягом доби встановили, що хлопець перетнув кордон і автобусом прямує до міста Дніпро, де його розшукали та повернули додому. Ювенальні поліцейські провели з юнаком профілактичну розмову. З Верховної Ради на лаву підсудних. До суду направили обвинувальний акт проти народного депутата з Дніпра Олександра Трухіна. У серпні 2021 року Трухін запропонував працівникам патрульної поліції бонус 150 тисяч без зазначення грошової одиниці за дозвіл піти з місця ДТП,
Можно уйти? Ребят.
Блин, а что мы потом будем рассказывать?
Ничего, ну я не водитель. Водителя за рулем, который сказал, он водитель. Он сидит. Ребят, Сережа, тихонечко. Иди сюда. Что? Я тихонечко в лес уйду.
Не получится.
Я с Денисом поговорю.
С каким Денисом?
Я сейчас
в результаті якого постраждало шестеро людей, двоє з них діти. Як зазначалося, нардеп перебував за кермом у стані сп'яніння. Спочатку Трухін заявляв, що не керував автівкою, але в процесі розгляду справи він змінив свої свідчення та визнав, що намагався втекти з місця події. У вересні цього року йому повідомили про підозру за пропозицію хабаря. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу до 68 тисяч гривень або обмеження волі терміном від 2 до 4 років чи позбавлення волі той самий термін. Знущання над захисником. На житловому масиві Лівобережний 3 в ОСББ «Затишна оселя» розгорівся справжній скандал. Там не пускають людей у ліфт, якщо у них є борги за комуналку. Окрім цього, через заборгованість перед ОСББ пораненому військовому відмовили у користуванні ліфтом.
Тиждень тому поранений військовослужбовець ЗСУ повернувся додому на лікування з переломом ноги, отриманим під час виконання бойового завдання. Він змушений був підніматись пішки на 10-й поверх. Як виявилось, його родина мала борги перед ОСББ, тож, на думку управителів будинку, не мала права користуватися ліфтом. І травма захисника не стала для місцевих царьків аргументом. Тож наразі боєць змушений їздити на реабілітацію до шпиталю на милицях, двічі долаючи шлях у 10 поверхів. Дивні ДТП. Близько першої години ночі на проспекті Героїв біля Макдональдсу автомобіль Audi Q8 вилетів з проїжджої частини на круговому перехресті та врізався в електроопору. Як з'ясували патрульні, водій автівки спочатку натрапив колесом на люк, втратив керування, а потім в'їхав в стовп, який від удару зламався. Водій, на щастя, не постраждав, але на нього склали протокол за перевищення швидкості. А електроопору комунальники обіцяють полагодити вже найближчим часом. Інше ДТП сталося сьогодні близько 11:30 на житловому масиві Тополь-3. Водій автомобіля Део Матіз не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та скоїв наїзд на бордюрний камень. При ДТП автомобіль отримав механічні пошкодження. Крім того, під час спілкування з водієм патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, а саме різкий запах алкоголю з порожнини рота, нечітку мову. Йому було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на драгері. Результат перевірки показав 1,54 проміле. На водія склали відповідні протоколи та вилучили водійське посвідчення. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.